Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власну культуру, власні традиції. Мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це й трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні, сміливі, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їх винаходами, їх творчістю, працелюбством. Так, їх понад сорок мільйонів. І, звісно ж, як і у кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільним. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали тяжкі випробування. І зараз знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться мене захищати. Та вони це роблять так вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно. Але ми, як справжня родина, об'єдналися, щоб бути разом, підтримувати один одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося. Бо так ми виховані, ми вистоїмо. Я знаю це. Мої рани загояться, та діти мої щасливо заживуть.